В практичній роботі, якщо ви відкриєте, ви можете побачити, перше, це невеличкий коротенький теоретичний матеріал. Відповідно, ми сьогодні будемо з вами працювати з інструментами виділення. В програмі GIMP, оскільки програма GIMP працює з растровими зображеннями, вона має багатий арсенал інструментів виділення. Зокрема, це вибір прямокутником, вибір еліпсом, вільний вибір, або ще називають його ласо, вибір пов'язаної ділянки, ще популярна назва це чарівна паличка, вибір за кольором, розумні ножниці та вибір переднього плану. І е, деякі завдання давайте я прокоментую. Перше завдання: вам потрібно буде попрацювати з такими інструментами, як прямокутне вибирання, або, е, дивіться, е, в залежності від того, який переклад вашої програми, яка версія вашої програми, може бути просто прямокутний вибір або вибір прямокутником, тобто тут варіації можуть бути у вас. І другий інструмент – це в нас кадрування. Яке завдання даного першого завдання? Потрібно зробити з однієї фотографії два фото. Ми будемо робити це двома способами. Перше фото ми створимо за допомогою прямокутного вибору або вибір прямокутника. Другий спосіб – це в нас за допомогою інструменту кадрування. Якщо ви детально почитаєте інструкцію, відповідно, ви побачите, тут є прям детальний опис, що потрібно зробити, що потрібно спочатку, да, відкрити документ Children, середовище GIMP. Далі, за допомогою інструменту прямокутного вибіру потрібно виділити ліву частинку фотографії, скопіювати потім цю частинку і створити новий файл ось таким способом. Да? Файл одержати з буферу обміну. І далі зберегти цей файл вже під назвою Children один. Для цього ми скористаємось командою експортувати. Є. Ну і другу частинку, да, другу праву частинку ми відокремимо за допомогою інструменту кадрування, виділимо і потім натиснемо клавішу Enter. І далі збережемо абсолютно таким самим способом, як в шостому пункті, да, тільки під назвою Children два. Так, давайте продемонструємо це. Отже, вам потрібно вибрати спочатку інструмент вибір прямокутником, тому натискаємо на другий інструмент, і в нас ось тут є група, бачите, вибір прямокутником, вибір еліпсом. Натискаємо на вибір прямокутником. Далі, за допомогою мишки я виділяю ліву частинку мого зображення.
Ось. Далі потрібно нам е, далі скопіювати. Ми копіюємо, можемо, можете використати комбінацію клавіш контрол-С або зміни копіювати. І далі, пам'ятаєте, да, переходимо в файл «Одержати». Отже, я натискаю контрол-С, скопіювала. Далі меню «Файл», далі «Одержати», тут у нас все чітко, да, з буфера обміну. Натиснула. Подивіться, у нас відразу відкрилася нова вкладка вже нового файлу, тому що ось мій перший файл, да, ось мій другий файл. Тобто дана програма дозволяє мені працювати одночасно з декількома зображеннями. І мені залишилось всього-навсього зберегти дане зображення під назвою Children один. Файл, експортувати. Далі у верхньому полі ми набираємо назву Children один. Вибираєте далі папку, куди ви хочете зберегти, і далі натискаєте «Експортувати». Але дивіться, можна ще також керувати розширенням, да, форматом нашого файлу. Для цього потрібно натиснути ось тут плюсик, і ми можемо вибрати формат нашого файлу. Ну, наприклад, бачите, тут у нас є пі ді еф, да? Далі, далі, далі. Нам потрібно растровий, GIF також, бачите, є. Так, ми з вами залишимо у форматі B M P, також, бачите, знайомий для вас формат, який ми вже розглядали на парах. І також є ось формат JPEG. Вибираємо його, тому що ваше завдання зберегти саме у форматі JPEG, хоча, якщо ви залишите в P N G, також дане зображення буде відображатись. І вже натискаєте «Експортувати». Відбувається експорт вашого зображення. Далі, тут можете в наступному віконці нічого не налаштовувати, натискаєте «Експорт». Все, ваше зображення збережено. Другу частинку ми будемо з вами працювати за допомогою інструмента обрізання, кадрування. Тут в цій версії, да, переклад у нас обрізання. Виділяємо праву частинку і натискаємо Enter. Так, і в результаті, що ми бачимо, ви відповідно до вашого завдання, дивіться, просто зберігаєте цей файлик із іменем Children два. Абсолютно так само. Да? Файл експортувати, вибираєте формат JPEG.
Є. Наступне завдання. Завдання два. Потрібно вам із зображення, яке містить ось такі е, круги, да, виділити ось це зображення. Відповідно, тут ми будемо працювати за допомогою, з допомогою інструменту вибір еліпсом. Тобто ви маєте відкрити спочатку завдання, зображення, да? Шукаємо, я вже попередньо скачала це фото, відкриваємо вкладочку і далі шукаємо інструмент вибір еліпсом. Ми його вже зустрічали в групі, там, де є вибір прямокутником. Далі, далі зверніть, будь ласка, увагу, що у вас стоїть на панелі, да, параметри інструменту, тобто зараз ми перейдемо на цю панель, потрібно встановити показчик «Малювати з центру». Дивимось, ось у нас панель інструментів, да? І ось тут зазвичай ось ця галочка у вас, ось цей показчик не стоїть, потрібно його поставити. Що дає е, нам цей показчик? Ми можемо виділення робити відразу з центру нашого кругу. Це дуже-дуже зручно. Далі, наступний момент. Е, якщо я хочу зробити чітке коло, е, що мені потрібно зробити? Я натискаю клавішу Shift і можу протримати, зробити налаштування. Можете зробити просто це самостійно, відповідно до розміру цього круга. Так? Натиснули. Ну і далі ми знову робимо контрол-С, далі файл, вставити з буферу обміну і зберігаємо це завдання. Все. Тобто тут дуже все просто. Далі прокоментую наступні завдання. Завдання три. У нас інструмент вільний вибір і завдання наступне. Є в нас надкушене морозиво, потрібно знайти жовтого кольору морозиво, виділити його, так, і безпосередньо на надкушене перемістити і накласти. Давайте поступово ми це все зробимо. Да? Тобто спочатку ми завантажуємо дане зображення. Так, відкрити, відкриваємо морозиво, можемо збільшити масштаб, щоб нам було зручніше. Ще раз нагадую, тримаємо кнопочку контрол і коліщатко миші. Далі, далі ми маємо знайти інструмент, який називається в цій версії вільний вибір. Є. Що Дає нам цей інструмент, да, які в нього можливості. Дивіться, ми можемо за допомогою цього інструменту виділити об'єкт довільної форми. Як ми це робимо? Ми натискаємо мишкою на початок нашого виділення, і я просто обводжу зараз по контуру, я зараз зроблю це швидко, ви зробите більш точно. Але я маю, дивіться, прийти в початкову точку мого виділення. Відповідно, область в мене замкнулася, да, ви бачите, що ця область виділена. Отже, ми з вами зараз, да, на панелі інструментів вже скористалися інструментом вільний вибір і, відповідно, виділили. Тепер ми копіюємо, потім вставимо це зображення з буферу обміну, можна просто натиснути комбінацію клавіш контрол В, і далі скористаємось інструментом обертання, ось так він виглядає, да, обертання називається, ми повернемо наше морозиво на дев'яносто градусів і натиснемо потім кнопочку Enter. Отже, нам треба скопіювати, потім я натиснула контрол В, вставили, вставляється даний об'єкт поверх того, який ми скопіювали. Далі нам потрібно перемістити. Для переміщення вибираємо перший інструмент і дивіться, я можу, да, перемістити мій об'єкт. Але мені ще цей об'єкт потрібно перевернути на дев'яносто градусів. Будь ласка, інструмент обертання натискаємо. Так, і вибираємо його. Секундочку, ось обертання. Так. І тепер що ми робимо? Дивіться, ми можемо або безпосередньо за допомогою мишки розвернути, або скористатись ось тут вікном, де ми можемо там ставити дев'яносто, да, дев'яносто градусів. Може там, так, це в нас вверх тормашками, тому ми поставимо мінус дев'яносто. І в результаті ми отримаємо необхідно, необхідний результат. Так, обернути натиснули. І тепер дивіться, треба ще трошечки, да, перемістити. Інструмент у мене буде. Так, секундочку, давайте ще раз продублюємо. Угу. Так, можемо відмінити дію, контрол зет, повернутися до початку, і тепер обираємо інструмент переміщення і накладаємо. Є. Тепер дивіться, зараз трошечки забіжимо ми наперед, на наступний, на наступній парі ми будемо розглядати більш детальніше дану панель, панель шари. Зараз трошки розкажу про неї, да? І цей мінімум, да, нам необхідний для того, щоб завершити це завдання. Дивіться, ми зараз ось цю частинку зображення накладаємо поверх нашого початкового зображення, ну, ніби, нібито робимо аплікацію. І ми можемо розмістити на окремих шарах, А можемо взяти і нібито злити ось цю частиночку з нашим початковим зображенням. Отже, якщо ми хочемо прям приєднати, зробити це одним шаром, ми у е, панелі шари, та, ось тут вибираємо панель шари, активували його, е, її, і далі внизу, дивіться, є підсвічені у нас дві кнопочки. Якщо я хочу сюди вмонтувати нібито, да, цю частинку зображення до початкового, я натисну на зображення якоря. Якщо ж я хочу мати новий шар, я буду натискати на ось першу таку кнопочку, да, у нас це аркуш з плюсиком. Ну, давайте ми вмонтуємо. Так, і ось дивіться, в нас вже ніяких нових шарів не створено, просто є початкове зображення, але воно вже виправлене. Ну і далі вам залишилось тільки зберегти, експортувати дане зображення у формат JPEG. Так, далі, четверте завдання. Ви працюєте із інструментом виділення зв'язаної області або чарівної палички. Даний інструмент нам дозволяє виділяти ділянки пікселів певного кольору. Да? Причому ось ці діляночки ми можемо керувати, вказавши поріг за допомогою, ну, поріг – це в нас кількість відтінків, да, даного кольору. І від, в залежності від того, скільки ви відтінків цього кольору вкажете, відповідно, і кількість пікселів буде в нас більшою виділена або менше. Тут я не буду зупинятись, є чіткий опис, да, єдине, що продемонструю вам інструмент чарівна паличка. Ось тут вона, ось вибір зв'язаної області є. Далі, п'яте завдання. П'яте завдання полягає в наступному. Нам потрібно на пейзаж, да, на зображення ось пейзажу перемістити ось цього чарівного песика. Відповідно, щоб його сюди перемістити, нам спочатку його треба виділити. Але ми бачимо, що він має такий досить складний контур, тому що в нього є шерсть, да, і ми будемо дуже довго, наприклад, там якби ласо виділяли, нам довелося б дуже-дуже довго виділяти кожну ось цю волосиночку. Для цього ми скористаємось інструментом вибір за кольором. Так, знову ж таки, дивіться, він у нас в цій самій групі, що і чарівна паличка, тому натискаєте на трикутничок і ось можна вибирати вибір за кольором. Далі встановлюєте поріг шістнадцять. Що таке поріг шістнадцять? Давайте теж перейду зараз. Так, секундочку.
Угу. Ось коли я активувала інструмент вибір за кольором, на панелі параметрів, тобто властивості ось цього інструменту, у мене є можливість встановити поріг. У мене зараз тут вже п'ятнадцять, але ви можете коригувати за допомогою стрілочок, якщо у вас там стоїть інше якесь число. Так, ну і далі просто клацаючи, дивіться, наше завдання яке? От ми тут спочатку виділимо фон, тому що він у нас однотонний, і потім ми інвертуємо наше виділення. От четверте завдання, да, треба інвертувати. Що означає виконання, да, що, що відбудеться під час того, як ми застосуємо команду інвертувати? У нас виділений фрагмент, а саме ми виділяли фон, поміняється з невиділеним. Тобто собачка в нас була не виділена, ми інструментом вибір за кольором виділяли фон, ми будемо прямо натискати на фон. Але коли ми застосуємо команду інвертувати, виділене і невиділене поміняється місцями. І таким чином у нас буде виділена наша собачка з дуже чітким контуром. Це дуже зручно. Ну і далі, що ви робите? Ви копіюєте, але тут, дивіться, не просто контрол-С, а потрібно буде скористатися командою, ну, ви спочатку скопіювали, да, а вставити потрібно як новий шар. Тобто зміни вставити як новий шар. І все. Якщо там щось потрібно підкоригувати, можливо, там десь якась діляночка трошки зайва буде, можна скористатись інструментом гумка, можна підкоригувати, щоб у вас чітке прямокутничком було, да, зображення, можна скористатись також інструментом прямокутний вибір або вибір прямокутником, в залежності від перекладу. Ну і е, далі зберігаємо, дивіться, ось тут єдине, що ми зберігаємо, е, давайте так, в двох форматах. Перший формат – це X C F, це в нас формат, е, назвемо так, рідний, да, формат даної програми GIMP. Тобто за замовчуванням, якщо ми не натискаємо «Експортувати», а просто зберегти наш файл, тобто файл, і тепер я хочу зберегти, ось зберегти як, да? Ми бачимо, що за замовчуванням у мене йде розширення X C F, формат X C F. Якщо ж мені потрібно зберегти там в P N G, JPEG, в якомусь іншому GIF форматі, відповідно, мені потрібно натиснути файл «Експортувати». Будь ласка, ви збережіть і у форматі X C F, і у форматі JPEG. І ось ці два файлики до п'ятого завдання вам потрібно буде приєднати до Classroom. До речі, всі ваші результати, які у вас отримуються під час виконання практичної роботи, ви долучаєте до Classroom.
Так, рухаємось далі. І останнє завдання, це шосте завдання. Що тут потрібно зробити? Потрібно за допомогою інструменту прямокутне вибирання, да, прямокутний вибір і вибір еліпсом створити зображення ось такого замку. Що нам тут потрібно знати? Давайте я створю новий документ, натиснула файл «Створити», зробимо, ну, наприклад, вісімсот на вісімсот. Так, відкриємо розширені параметри, виберемо колір тла білий і натиснемо «Гаразд». І у нас з'явилось ось поле, де ми можемо створювати вже зображення замку. Отже, нам потрібно вибір прямокутником. Да? Спочатку давайте скористаємось, покажу, як це працює. Ось ми взяли вибір прямокутничком, да, створили. Тепер, якщо я хочу ось цю діляночку розширити, тобто, якщо я уважно подивлюсь, то в мене ось тут, да, є якісь виступи, тобто тут ще якісь прямокутнички, якісь еліпси з'являються. Отже, мені до ось цієї виділеної ділянки потрібно ще щось доєднати. Як я буду це робити? Дивіться, коли я вибираю інструмент виділення, на панелі параметрів у мене є чотири режими. Перший режим, якщо він активований, відповідно, у мене буде створюватись просто нова область виділення. Другий режим, в цьому режимі я можу додавати до вже створеної області виділення, додавати нову область. Ось, наприклад, я зараз це зробила. Так, давайте ще якусь продемонструю. Да? Ось ще така діляночка. Далі, якщо я хочу якусь частинку виділення прибрати, що мені треба зробити? Ну, давайте, наприклад, вибір еліпсом, да, у вас там є елементи певні круглі, які вилучені із виділення. Вибираємо вибір еліпсом, ось третій режим. Я хочу звідси, да, ось зробити, наприклад, ось прибрати, да, виділення. Що у мене зараз буде? Давайте зараз відмінимо. Ось, бачите, так? контрол зет, до речі, натиснула, якщо потрібно відмінити якусь дію. Тобто ось тут я додавала, а ось тут у формі еліпса я прибрала, да, тобто відняла з області виділення. Ну і четвертий режим, він, скажу так, дуже-дуже рідко використовується, тобто найпоширеніші це перші три. Тут у нас під час використання четвертого режиму залишається те, що спільне.
Наприклад, ну давайте я зроблю ось так, четвертий режим, включимо ось таким еліпсом. Да, я виділяю, дивіться, спільна діляночка у мене буде якраз та, що потрапляє в центр цього еліпсу. От я зараз натискаю, і дивіться, що в мене отримується. Спільна частинка. Так, зараз трішечки назад поверну контрол зет. Ось таким чином, дивіться, у вас отримується, ну ви потихеньку-потихеньку, да, вибудовуєте ось таку фігурку. Тобто де, там, де треба приєднати, приєднуєте, де треба щось вирізати, вирізаєте. Далі. І в кінці ви маєте зафарбувати, відповідно, знову ж таки, тут у нас а, є приписочка, да, заливку, для заливки вибрати там певну текстуру і залити. Для того, щоб зробити заливку, переходимо до інструменту заповнення. До речі, знову ж таки, дивіться, тут у нас декілька, декілька інструментів в цій групі, і градієнт, і заповнення. Нам потрібно заповнення. Далі, ми можемо заливку робити певним кольором, кольором переднього плану, да, кольором тла. Ось ці кольори і переднього плану, і колір тла, тобто фону, у нас вибираються ось тут. Бачимо, у нас є два квадратики. Перший квадратик – це в нас колір переднього плану, і ось тут можемо вибирати будь-який колір. І нижній квадратик – це в нас колір фону. Теж можемо вибирати відповідно до наших бажань. І також, якщо ми хочемо якийсь відтіночок точний, да, налаштувати, ми бачимо, що в нас тут є кодування в ар джі бі, кольорні моделі, також ел сі ейч, да, і ейч ес ві, тобто можемо це використовувати. Так, отже, але нам потрібна текстура, тому ми вибираємо третій варіант, ми натискаємо на зображення текстури, і ось тут ви можете вибрати, пошукати, да, ту, який вам необхідний. Ну, наприклад, я зараз натисну ось на таку зображення цегли є. І тепер мені потрібно просто залити мою область виділення, яку я створила. Далі ви зберігаєте у форматі, знову ж таки, дивіться, тут два формати, да? Замок ікс сі еф, тобто це формат нашої програми GIMP, і також експортуєте у формат замок JPEG. В результаті, після завершення виконання цієї практичної роботи, у вас буде шість завдань. До кожного завдання у вас буде експортоване зображення у форматі JPEG, і також до шостого, ось у нас буде, да, формат ікс сі еф доданий, і до п'ятого також доданий файл у форматі ікс сі еф. На цьому все. Бажаю вам успішного виконання даної практичної роботи.